Друзі, ну а просто зараз до нашого ефіру готова долучитись Марина Аверіна, речниця ДСНС в Одеській області. Пані Марино, вітаємо вас.
Вітаю.
Станом на ранок, от буквально на цю хвилину, 9 година 4 хвилини, які оновлення можемо проаналізувати, можемо надати щодо цієї атаки, яку росіяни здійснили по Одесі вночі?
Так, ми продовжуємо аварійно-пошукові роботи. Кількість постраждалих постійно змінюється. Якщо ще годину тому було 8 людей, то наразі нам відомо вже про 23 постраждалі людини. Ніч взагалі була дуже важка і понад 10 місць влучань, масована атака. В основному пошкоджено саме житловий фонд, це дві двоповерхівки, чотириповерховий житловий будинок. Один із них наскрізь, от якщо ви бачите за моєю спиною, просто пробило другий, третій поверх наскрізь. А в п'ятиповерховому житловому будинку, в дев'ятиповерховому була пожежа на третьому і четвертому поверхах. Вогнеборцям вдалося врятувати 14 людей, із них 3 дитини. В основному люди були заблоковані в своїх квартирах, багатьох евакуювали до пунктів незламності. Зараз ми продовжуємо роботи. Нам відомо зі слів, що 3 людини можуть перебувати під завалами, тому ДСНС, усі оперативні служби, ми працюємо на місці і шукаємо, і залучені і кінологи, то я ж говорю, всі оперативні служби.
Пані Марино, за вашою спиною буквально жахлива картина, немає під'їзду. В який поверх або між якими поверхами сталося ось це влучання для розуміння, чому стався повністю обвал всього під'їзду?
Це чотириповерховий житловий будинок, влучання другий, третій поверх. Наскрізь просто пробило, і саме тут ми людей і шукаємо.
Це була ракета чи дрон, чи відомий тип?
Дронова. Ну, наскільки нам відомо, це була саме вночі дронова атака, це були безпілотники, а ракет не було, це були безпілотники.
Зараз фахівці мають ще з'ясувати, який це тип дрону був, що там така руйнівні наслідки від нього маємо. Так.
Чи є певні уточнення, скільки людей можуть бути під завалами? Чи зараз ми можемо констатувати, що загрози, що під завалами ще є люди, немає?
Три людини. За інформацією, що три людини можуть бути під завалами, тому ми проводимо пошуки.
Три людини. Так. Щодо кількості поранених, раніше повідомлялася цифра 22. Яка актуальна зараз цифра? Уточніть, будь ласка, пані Марино.
Наразі відомо вже про 23 постраждалі людини.
В якому стані постраждалі, де вони перебували в цей момент? Власне, чи витягували когось із завалів, чи люди, ну, скажімо так, вийшли зі своїх квартир і отримали, скажімо так, якісь уламкові там пошкодження?
В основному всі люди перебували в себе вдома, тому що це була ніч. В основному люди просто спали в своїх домівках, в своїх квартирах. Частина цих людей, про яких я кажу, що ми їх врятували, частину евакуювали. Тобто ці люди відносяться також до постраждалих. Щодо їх стану наразі не можу сказати. Ними займаються медики, ми проводимо ДСНС роблять свою роботу.
Ясно. Ясно. Пані Марино, маленьке уточнення щодо завалів. Розбір їх вже, наскільки я розумію, триває. Чи когось вже вдалося витягнути саме з-під завалів, чи це от три людини, яких зараз, власне, і шукають під цими завалами, і поки більше оновлень немає?
Оце тільки три людини по всіх інших локаціях, по всіх інших адресах. Всіх людей там врятували, евакуювали, вони всі живі, ну, я ж кажу, є поранені, але от наразі ми шукаємо тільки оцих трьох людей. Це останнє місце, є ще, де рятувальники проводять роботи, але там вже ми нікого не шукаємо, там нема людей. Це от останнє місце, де ми шукаємо людей.
Щодо мешканців інших під'їздів цього багатоквартирного будинку, а чи правильно розумію, зараз будуть займатися питанням їхнього розселення? Загалом, як можна оцінити стан самого цього будинку? Він тепер є аварійним чи необхідні якісь деталізовані довгі експертизи? Яка доля цього будинку зараз?
Будуть експертизи, які проводять не ДСНС, ми не можемо цього сказати, це є спеціальна для цього служба.
Так. Пані Марино, останнє уточнення, наскільки погодні умови зараз, скажімо так, ускладнюють рятувальні роботи, і яка погода в Одесі, ну, тобто наскільки вірогідність, що люди можуть там замерзнути, наскільки швидко потрібно зараз розбирати ці завали?
Ну, погода, трошечки снігу, як для зими, то не дуже холодно. Тому погода не заважає нам працювати. Рятувальники працюють 24 на 7 будь-яку пору року, незалежно від того, яка погода, яка є негода, ми працюємо.
Так. І ми дякуємо нашим рятувальникам. Пані Марино, дякуємо вам, дякуємо вашим одеським, зокрема, підрозділам ДСНС за роботу в цих надскладних умовах щодо порятунку людей. Марина Аверіна, речниця ДСНС в Одеській області, була із нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо, пані Марино.